Неймовірно смачний яблучний рулет. Готується дуже легко і просто. Беремо чотири яйця, збиваємо в чашу міксера. Добавляємо дрібку солі і збиваємо до утворення легкої піни. Коли утворилася піна, додаємо один пакетик ванільного цукру і сто грамів звичайного цукру. Беремо сто двадцять грамів просіяного борошна, додаємо одну чайну ложку порошку до печива. Перемішуємо. Наші яйця вже збилися, ось так гарно. Додаємо наше борошно з порошком і гарненько вимішуємо знизу до гори. Ось так. А тим часом беремо яблука, очищаємо від шкіри і натираємо на грубому терку. Беремо приблизно півтора-два кілограми яблук. Добавляємо дві столові ложки цукру і перемішуємо яблука і викладаємо на противень, застелений пергаментом. Яблука розрівнюємо по цілому противню і заливаємо їх збитими яйцями. Запихаємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І ось рулет готовий. Накриваємо його рушничком, перевертаємо догори ногами його ось так. Забираємо противень і знімаємо обов'язково на гарячому рулеті пергамент. Зняли гарненько і гарячий рулет закручуємо в рулет. Яблука мають бути доверху. Ось так. І скручуємо його помаленьку гарячим. Скрутили. Зверху присипали пудрою і рулет готовий. Смачного вам!